Добрий день. Міняємо шаурму на поцілунок. Міняємо шаурму на поцілунок.
Ні, дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Міняю шаурму на поцілунок. Добре, гарного дня вам. Добрий день.
Добрий день.
Міняю шаурму на поцілунок.
Ні, дякую, не цікаво.
Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Міняємо шаурму на поцілунок.
Ні.
Добрий день.
Добрий день.
Міняємо шаурму на поцілунок. Добрий день. Міняємо шаурму на поцілунок.
Ні.
Добрий день.
А, добрий день.
Міняємо шаурму на поцілунок.
О, ні, sorry. Таким не займаємось.
<laughs> Добре, гарного дня вам. Добрий день. Міняємо шаурму на поцілунок.
Ні, дякую.
Гарного дня вам. Добрий день.
Добре.
Міняємо шаурму на поцілунок. Добрий день. Міняємо шаурму на поцілунок.
Ні.
Міняємо шаурму на поцілунок.
А, не, не, не до мене.
А до вас?
Е, За поцілунок куди?
В щічку?
Ну, давайте.
Сюди. Прошу.
Дякую.
Смачного, гарного дня вам.